Таке завдання, в якому в нас зібрані всі базові поняття синтаксису, нам потрібно з'ясувати синтаксичну роль виділених в реченні слів. Цифра позначає наступне слово, уважно не плутайте із попереднім. Виділені слова прозі, завжди, властива і поетичність. З-поміж наших варіантів відповідей усі можливі члени речення. Головні підмет присудок і другорядні означення, додаток і обставина. Знайомимося із сім'єю членів речення. Це підмет і присудок. Вони одного роду, <laughs> тобто це підмет чоловік і присудок теж чоловік, але в них є така родина. Зверху ви бачите в формі німбів над ними позначені ті символи, якими ми підкреслюємо в реченні підмет і присудок. І внизу на таких бульбашках написані питання, на які вони відповідають. Підмет хто що, присудок що робить. Присудок ще може пояснювати, в принципі, чим або ким є підмет. Це вже залежить від речення. Знайомимося з їхньою родиною. У нас є маленька допитлива обставина, яка завжди ставить питання як, де, коли, навіщо підмет це робить. У нас є маленьке кучеряве означення і підкреслюється такою ж хвилястою рисочкою, як і волосся в нього. Означення відповідає на питання, який підмет або який є додаток. Це характеристика, який, яка, яке, які. І додаток, малесенький такий новонароджений додаток. Він схожий, в принципі, на підмет, тому що це найчастіше іменник, але він ніколи не може відповідати на питання називного відмінка, хто що. Кажуть, що додаток відповідає на питання непрямих відмінків. Непрямі – це родовий, давальний, знахідний, орудний і місцевий. Всі, крім називного, і кличний теж не може бути. Акцентуємо увагу на наших словах і ставимо до них запитання. Хто що? Поетичність. Що робила? Була властива. Була властива кому чому? Прозі. І була властива коли? Завжди. Насправді дуже просто, дуже типові шаблонні запитання, жодних ускладнень, і ми можемо встановити точно, що означення в цьому реченні немає. Підмет – поетичність, присудок була властива, додаток прозі і обставина завжди. Ось так ми познайомилися із сім'єю членів речення і дуже просто виконали це завдання.